Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії. Починаю дивитися на своє відео і бачу, що я в одному відео намагаюсь затронути декілька тем одночасно і потім не знаю, як назвати відео. От у минулому відео, хто ще не подивився, я розповідала про як заблокувати рекламу на андроїді, що я приготувала на день народження Євгена. Потім ми показали на початку відео, як ми вперше скуштували рапанів. Я сказала, що равликів, але то, напевно, були рапани, мені вже написали. Я потім подивилася в гуглі фотографію, і так, я погоджуюсь, що це все ж таки вони. <laughs> Я дуже багато тем в одному відео затронула, але потім з назвою до відео були... Сів телефон. З назвою до відео були проблеми. Сьогодні буде коротеньке відео. Я хочу показати вам декілька фігур, які зараз знаходяться в нашому районі. Вже встановлюють фігури до Огерас. Огерас – це традиційне свято. Спалюють фігури ось там на задньому плані. Зараз ми до них дійдемо. Спалюють ці фігури. Що символізують взагалі ці фігури? Зазвичай політиків, зірок шоу-бізу, якісь сучасні проблеми, які були на протязі року. І потім це <laughs> висловлюють. Отак показують у вигляді фігур. Кожне баріо, кожен район створює свою фігуру. Потім є конкурс на найкрасивішу, найсмішнішу, високу. Тобто є конкурс, ходять і обирають, яка з них найгарніша, ну і таке інше. Одну з цих фігур потім рятують, тобто її не спалюють і розміщують в музеї Огерас, який знаходиться там біля моря, по Рамблі, коли спускаєшся. Ну, хто в Аліканте, то, я думаю, знає про цей музей. Хто не знає, то можна просто на мапі ввести на карті музей Огерас, і він вам покаже, де він знаходиться. Там ці фігури, які були не спалені і обрані як найкраще. Зараз тут починають їх встановлювати, тобто ми зараз з вами зможемо побачити, два варіанти, ось тут, і потім я там ближче до нашого дому ще одна. Побачимо хоча б частинку, але потім вже коли їх встановлять, коли їх вже всі поставлять, я обов'язково пробіжуся хоча б по деяким, ті, які поруч з нами, і покажу, як це виглядає, а потім ми вже з вами підемо разом. В ніч на 24 червня їх будуть спалювати і подивимось хоча б одну. Спалюють їх в різний час, і зазвичай іспанці вважають своїм <laughs> долгом пробігтися по всім вони не зможуть, хоча, може, і є і такі, які по всім бігають і дивляться, але по багатьом, тобто вони чекають, спочатку цю спалюють, потім йдуть в інший район, дивляться, як там спалюють.
І є навіть розклад, коли і в скільки годин будуть палити ту чи іншу фігуру. Отак, тож запрошую у цьому відео подивитися хоча б дві фігури. І зараз з вами роздивимось, що до чого. А я взагалі що? Я вийшла в Меркадону, бо треба зробити вечерю. Дивіться, встановлюють біля фігур бараки, потім починають тут проводити фієсти, люди збираються з цих районів. Напевно, ті, які саме працювали над цією фігурою і живуть в цьому районі, відносяться до нього. І тут відпочивають. Відпочивають. Зараз треба швиденько перебігти полі дорогу. Ось перша, вона знаходиться на Плаза. Плаза, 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 господи, що тут? Плаза де Торос. Мені здається, що ми вже бачили щось подібне минулого року. Colors, щось кольори. Якийсь художник малює. Що він малює? І зазвичай встановлюють ось таку велику фігуру, а також маленьку. Дві фігури повинно бути. Ну, ось та там. Далі маленька є ще. Ну, потім з вами подивимось на інші. Ця фігура вже ближче до нас розташована. Треба дуже довго вдивлятися в неї, щоб зрозуміти. Так, янгол і диявол, але наче причандали всі зберегли. Зараз обійдемо. Опа! Я колись чекала, щоб спалювали цю фігуру до 3-ї години ночі, наче в минулому році. І не дочекалася. Не дочекалася, тому що те, що я бачила, що навкруги відбувається, тут встановлюють біотуалети, тобто можна є де сходити. Але так як великий натовп, багато людей, то людям все одно. Вони просто стають біля сміттєвих баків, роблять свою справу, бігають таргани. Дякуючи Богу, що щурів я не бачила. І тому я так на це все подивилася і пішла додому. Так, тут в кайдани закували когось.
Ото так. І так, для чого взагалі це роблять? Коріння цього свята йде з там язичницьких часів, очищення через вогонь, спалюючи ці фігури. Тобто ти залишаєш все погане у минулому і очищуєшся, і в новий рік ти входиш з чистою позитивною енергетикою. Тож, підсумуючи, хочу сказати, що це дуже феєричне і гарне свято, але для мене воно занадто гучне. Я не люблю ходити дивитися, тут же ще є вдень, проводять, типу, чи масклета називається, чи якось так, це феєрверки, салюти, петарди. І я чую о 2-й годині дня, десь, може, на Люсерос, взриваються все. Я не дуже люблю ходити і...
А у нас масклета это когда бутылкой надо бить. Вон той, с рисом.
Ну, також, так, Звук якийсь треба створювати. А тут за допомогою феєрверків та петард то це таке роблять. Я не дуже люблю це все. Плюс до того збирається дуже великий натовп, а в мене є така клаустрофобія. Я не... Блін, цей телефон називається як не срачка, так болячка. Як не розрядився, так закінчилось місце на телефоні, пам'ять. Я не люблю, коли дуже багато людей, я боюсь ось цього всього, особливо зараз на фоні останніх подій у світі, коли говорять, що може бути там підвищений рівень небезпеки цих всіх терористичних там якихось подій, що, ну, терактів і таке інше. Я не хочу ходити. Але все ж таки я зніму деякі моменти там фігури, як виглядають, можливо, десь одну якусь як будуть спалювати. Це я зніму, але не хочу приймати участь, саме брати участь у таких заходах, де великий натовп. Ну, в принципі, це моя діяльність, і я повинна це робити, щоб зробити свій контент якісніше, цікавіше там і таке інше. Але ну, тут я буду намагатися зробити хоча б так, щоб і вам було цікаво подивитися, і була якась інформація про це свято, але не хочу ходити і показувати ці фейерверки і петарди, плюс до того, що ну, в Україні війна, мій контент дивляться переважно українці, і я не думаю, що це приємно дивитися. Зі свята шкільного Аліси я показала, як там фігура взривалася, також були феєрверки. Але більше, ну, такого прям масштабу я не хочу, буду так зовсім трішки показувати. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тож, сьогодні ось таке коротеньке відео, коротенький огляд цих фігур і коротенька історія взагалі цього свята. На задньому фоні в нас канікули, Аліса тепер вдома, вдома записувати контент я не можу. А в мене буде тут рекламна інтеграція, я ніяк її записати не можу. І зараз ці канікули почалися, і вона завжди вдома. Ось така історія. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте йому поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати декілька слів в підтримку нашого каналу, нашого контенту. Якщо є якісь питання, також задавайте, буду відповідати ось так у відео. Всім всього найкращого, мирного неба і до зустрічі у нових відео.